Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time» у студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Добрий вечір. У проєкті бюджету США на наступний рік запланована суттєва фінансова допомога Україні, у тому числі військова. Вчора пізно вночі законодавці оприлюднили проект бюджету. За джерелами «Голосу Америки», майже 140 мільйонів доларів передбачено на економічну допомогу і 122 мільйони на реформування збройних сил та посилення обороноздатності України. Окремо 175 мільйонів виділять Пентагону на військову допомогу спільно Україні, Латвії, Литві та Естонії. Крім того, майже півмільярда доларів включено до бюджету США на протидію російській агресії у Євразії. Частина з цих коштів також може адресуватися Україні. Текст документа ще може зазнати змін. Законодавці мають час до четверга, щоб проголосувати за бюджет. У Конгресі зараз також розглядаються окремі законопроекти, де передбачена ще більша допомога Україні. А минулого тижня Палата представників 411 голосами прийняла резолюцію на підтримку України. Документ не має зобов'язуючої сили, але його автор, конгресмен Адам Кінзінгер, пояснив «Голосу Америки» його важливе політичне значення.
We learned in
Уроки 30-х років навчили нас: важливо протистояти тиранам на самому початку.
This is a very strong message to the people of Georgia, Moldova, and Ukraine that the West and the United States stands with them.
Ця резолюція – послання народам Грузії, Молдови та України, що США та Захід на їхньому боці. Також це сигнал, що треба почати надавати смертоносну зброю Україні та все, що їй потрібно для захисту своєї цілісності.
And this is also a big encouragement to begin to give lethal support to Ukraine and begin to give them what they need to defend their territorial integrity. The most important thing about this resolution is it's
Найважливіше, ця резолюція документально засвідчує підтримку України Конгресом.
We know that the President of the United States is the one that final decision.
Остаточне рішення мусить приймати президент, але цією резолюцією ми хотіли чітко показати, що Палата представників підтримує Україну.
I'd love to see this resolution come out of the Senate and be signed by the president. But the intention of it was to show where the House of Representatives stands and to say that we stand behind the Ukraine.
Це важливо показати як нашому президенту, так і всім українцям.
We believe that Ukraine has a right to defend themselves, that Crimea is part of Ukraine.
Ми віримо, що Україна має право захищати себе, що Крим – це частина України, а росіяни повинні відчути справжню ціну їхньої агресії.
And ultimately, at the end of the day, I don't think it's going to lead to large territorial battles, but I think the Russians need to know the cost of their continued aggression.
А головною ж темою обговорення у США сьогодні, поряд з ухваленням бюджету, є звіт Сенатської комісії, у якому викриваються факти жорстких методів допитів, що прирівнюються до тортур та інших сумнівних методів, які агенти ЦРУ застосовували у таємних тюрмах проти осіб, підозрюваних у тероризмі. Подробиці документа вражають навіть досвідчених військових. Президент Обама заявляє, що його адміністрація намагається покласти край таким методам, і цей звіт є одним з шляхів відвертої розмови з суспільством. Тему продовжує Ярина Матвійчук.
В рамках програми посилених допитів Центральне розвідувальне управління США в період від терактів 11 вересня 2001 року до 2009 року тортурували людей, підозрюваних у тероризмі та зв'язках з Аль-Каїдою у секретних американських тюрмах за кордоном, зокрема у Польщі і Румунії. Про це йдеться у звіті Сенатського комітету з питань розвідки.
Future, whether this report is The report released today examines the CIA's secret overseas detention of at least 119 individuals and the use of coercive interrogation techniques, in some cases.
Оприлюднена доповідь досліджує таємне утримання під вартою за кордоном співробітниками ЦРУ принаймні 119 осіб та використання примусових методів допиту, які в деяких випадках можна розцінювати як тортури.
Прикованих до стіни кайданами людей били, їх роздягали, імітували утоплення, тримали без сну до 180 годин, це 7,5 днів. При цьому змушували цих підозрюваних стояти, іноді з піднятими руками. Із 6 тисяч сторінок звіту методів роботи ЦРУ оприлюднено лише півтисячі, де згадується і про галюцинації ув'язнених внаслідок жорстких допитів. Є тут також і випадок смерті через переохолодження людини, прикованої до стіни. Сенатський комітет з питань розвідки, який перевіряв законність дій програми ЦРУ впродовж 5 останніх років, у доповіді дійшов висновку, що всі ці жорстокі методи не допомогли отримати корисної інформації, зокрема у пошуках Осами Бін Ладена.
Coercive interrogation techniques did not produce the vital, otherwise unavailable.
Примусові методи допиту не здобули тієї життєво важливої або недоступної інформації, на чому наполягало ЦРУ.
У відповідь на звинувачення агентів ЦРУ у неефективному та надмірному застосуванні жорстокості глава відомства Джон Бреннан визнав, що агентство допустилося помилки. Утім, він запевняє, що посилені методи, як він каже, допиту дозволили запобігти іншим терактам, піймати терористів та зберегти життя людей. Перший затриманий Абу Зубайда, як вважалось, є одним з головних агентів Аль-Каїди. Його занурювали у воду 83 рази. Під час одного з таких занурень він перестав реагувати. З води пішли бульбашки, а коли його підняли, рот був відкритий і повний води. Абу Зубайду тримали у коробці розміром з домовину 11 днів. Йому сказали, що єдиний шлях з тюрми для нього – це у труні. Після оприлюднення доповіді сенаторів президент США Барак Обама визнав, що такий факт мав місце у минулому. При цьому він пообіцяв, що подібні практики більше не застосовуватимуть.
Unfortunately, as the Senate report shows,
На жаль, як демонструє доповідь Сенату, ми були причетні до деяких жорстоких дій після 11 вересня.
we engaged in some brutal activity after 9/11.
Програма ЦРУ була до цього причетна.
And this is an accounting of some of the problems that the CIA program engaged in.
Я визнаю, що є суперечності щодо деяких деталей, але неспірним лишається той факт, що ми вдавались до деяких речей, що суперечать тому, хто ми є як народ.
I recognize that.
Після оприлюднення звіту про тортури щодо підозрюваних у тероризмі серед американських законодавців почали лунати побоювання, що екстремісти використають цю інформацію у своїй антиамериканській боротьбі, що може викликати хвилю насильства проти звичайних американців. У зв'язку з цим тисячі американських військовослужбовців по світу, де присутні місії США, приведені до стану бойової готовності. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
10 грудня міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Президент України Петро Порошенко у своєму зверненні заявив, що українська влада докладе максимальних зусиль, аби засади загальної декларації прав людини, прийняті ООН 66 років тому, дотримувалися у повній мірі. Він також пообіцяв зробити усе можливе для звільнення в'язнів, захоплених бойовиками на Донбасі та утримуваних Росією. Цими днями у Вашингтоні перебувають російські адвокати української льотчиці Надії Савченко Марк Фейгін та Ніколай Полозков. В ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» вони розповіли, що для Кремля Надія Савченко не просто в'язень, вона їх таємний козир у значно більшій геополітичній грі. З адвокатами спілкувалася Наталія Леонова.
Ілюзій плекати не варто. Справа Савченко у правовому полі вирішена не буде, кажуть її адвокати. Доля українського пілота прямо залежить від процесу врегулювання конфлікту в Україні та міжнародного тиску на Росію.
Мы дело ведем не только с процессуальной точки зрения, как защитники по уголовному процессу, да,
Саме тому ми справу ведемо не тільки з процесуальної точки зору, як захисники з кримінального процесу, як це формально повинно було бути у вільній країні, в правовій державі.
формально, казалось бы, было бы в свободной стране, в правовом государстве и так далее.
Ми оперуємо і деякою політичною методологією.
Мы оперируем и некой политической методологией.
Тобто зрозуміло, що міжнародно-правові питання, які пов'язані зі статусом військовополонених, неможливо реалізувати в нинішній Росії.
То есть понятно, что международно-правовые вопросы, которые связаны со статусом военнопленных, невозможно реализовать в нынешней России. Нынешняя Россия авторитарная, персоналистское государство, очень жесткое, с отсутствующей, так сказать, цивилизованной правовой системой, а государство, в котором решения принимаются исключительно на политическом уровне по таким делам, конечно, не по обычным, уголовным.
Нинішня Росія – авторитарна держава, дуже жорстка, з відсутньою правовою системою. Держава, в якій рішення приймається виключно на політичному рівні у таких справах, звичайно, а не в загальнокримінальних. І справа Савченка на контролі у першої особи. Тобто він буде в кінцевому результаті приймати це рішення.
Надія Савченко в міцних обіймах російської системи правосуддя опинилась не одна.
По этому делу она проходит не одна.
По цій справі вона проходить не одна. Це велика так звана українська справа.
Это большое так называемое украинское дело, ну, его еще называют Коломойского Авакова.
Її ще називають справою Коломойського Авакова. У неї тільки епізод у зв'язку з загибелю Волошина і Корнелюка.
И у нее есть только эпизод в связи с гибелью Волошина Корнелюка, а там на самом деле дело огромное, гигантское, проходит по нему масса обвиняемых, кто-то заочно, кто-то очно.
А там насправді справа величезна, гігантська. Проходить по ній маса обвинувачуваних. Хтось заочно, хтось очно. Зараз на території Російської Федерації перебуває три десятки солдатів Збройних сил України, цих парамілітарних батальйонів, які також перекинуті, фактично викрадені з території України на територію Росії, в основному ті, хто потрапив у полон під Іловайськом.
Сейчас на территории России находится три десятка солдат вооруженных сил Украины, парамилитарных батальонов, которые также перекинуты, фактически похищены с территории Украины на территорию России. В основном те, кто попали в плен под Иловайском.
Захист Савченко хоче вивести справу на міжнародно політичне дипломатичне поле.
Фамилии их более
Обрання народним депутатом України, хоча не надає Надії Савченко недоторканості на території Росії, але має суттєві переваги.
Что касается избрания народным депутатом Верховной Рады, никаких существенных преимуществ в выделении процессуального статуса на территории Российской Федерации это не дает по той причине, что неприкосновенность депутатская распространяется только на суверенную территорию Украины.
Участь у виборах і те, що вона стала депутатом, відкрила перед нею вагоме вікно можливостей. Вона може стати і найближчим часом вже стане делегатом в парламентській асамблеї Ради Європи, що дає їй можливість отримання міжнародної дипломатичної недоторканності. За таких обставин, звичайно ж, утримувати делегата парламентської асамблеї країні-учасниці цієї асамблеї, на мій погляд, буде істотним порушенням міжнародних норм, рівно як і отримання нею Військовополоненої, на підставі якого Росія зобов'язана буде припинити стосовно неї справу і видати її Україні.
Но, скажем так, участие в выборах и то, что она стала депутатом, открыло перед ней существенное окно возможностей. О чем сказал уже выше коллега, она может стать и в ближайшее время станет делегатом Парламентской ассамблеи Совета Европы, что дает ей возможность получения.
Також не дозволить тримати її в російській в'язниці.
Водночас адвокат наголошує, що для Росії Надія Савченко – надійний козир у великій геополітичній грі.
Путин по природе своей торговец.
Путін за своєю природою торговець.
Торгаш.
Він такий торгаш, я б сказав.
Он ничего не будет делать, если ничего не получит взамен.
Тобто він нічого не робитиме, якщо нічого не отримає натомість.
То есть это у него психология очень глубоко сидит.
Це в його психології дуже глибоко сидить.
Ну, это политическая торговля, да, то есть он хочет снятия санкций или хотя бы смягчения.
Це політична торгівля. Тобто він хоче зняття санкцій або хоча б пом'якшення. Він хоче визнання статусу Криму і багато чого ще.
Он хочет признания статуса Крыма и много чего еще. Вещи, в принципе, неприемлемые, но политика есть процесс во многом.
Речі, в принципі, неприйнятні, але політика – це ж процес багато в чому. Те, що частиною вимог до Росії, до Путіна є звільнення Савченко, це звучить на різних рівнях, не тільки в Україні, в Європі, Сполучених Штатах теж.
И то, что частью этих требований по отношению к России, к Путину, является освобождение Савченко, это звучит на разных совершенно уровнях, не только в Украине, не только в Европе, в Соединенных Штатах тоже.
Все міжнародне співтовариство вимагає дотримань міжнародного права щодо Савченко.
Все международное сообщество требует соблюдения международного права в отношении на суд обсуждать, а к чему приведет вот это эскалирование.
Адвокати впевнені, що після закінчення конфлікту в Україні буде створений міжнародний трибунал. І вже зараз, в тому числі збираючи матеріали по справі Савченко, Кремль готується до цього міжнародного кримінального процесу.
Мотивирована российская власть тем, чтобы, как ей представляется, хеджировать свои риски международно-правового характера.
Мотивація російської влади, як їй видається, зменшення своїх ризиків міжнародно-правового характеру.
Они собираются собрать материал, как я себе представляю, не то, что говорит Бастрыкин руководитель СК и ряд других лиц из этого ведомства, для того, чтобы представить, в том случае, если будет принято решение о рассмотрении каким-то международным судебным органом всего, что совершено на востоке Украины, а вот этот процессуальный материал.
Вони збирають матеріал для того, щоб у випадку рішення розглянути яким-небудь міжнародним судовим органом усього, що скоєно на сході України, мати весь процесуальний матеріал. Ось, подивіться, ми вже все укомплектували. Ми зібрали от факти про злочини київської хунти, її парамілітарних утворень, каральних утворень, воєнізованих утворень по відношенню до російськомовних та інших громадян.
А вот смотрите, мы уже все укомплектовали, мы собрали вот факты о преступлениях хунты киевской и так далее.
І Савченко у цій справі може стати ключовим елементом. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Напередодні у Вашингтоні Національний демократичний інститут відзначив спеціальними нагородами за розбудову демократії трьох молодих українських політиків – Ганну Гопко, Сергія Лещенка та Олександра Солонтая. Слова підтримки їм та українському народу на події висловили віце-президент США Джо Байден та колишній держсекретар Мадлен Олбрайт. З подробицями Олександр Яневський.
Ознакою демократичного суспільства є не лише вибори, а повага до прав людини, верховенство права та вільні медіа, наголосив у своєму виступі під час церемонії віце-президент США Джо Байден. За його словами, демократію потрібно практикувати через функціонування громадянських інститутів та у боротьбі з корупцією.
Для нас є пріоритетом допомагати українцям та іншим країнам світу запобігати та виявляти корупцію. Боротьба з корупцією важка, але не безнадійна справа.
Кожен український лідер, з яким я познайомився, казав мені, що в Україні досі процвітає корупція. В Україні панувала клептократія. Українці зробили великий прогрес, але досі існують чималі перешкоди.
Джо Байден переконаний, сьогодні Україна отримала чи не останній шанс змінитися.
Я відвідав Україну тричі за останні 8 місяців. Я спілкуюсь по телефону з українськими урядовцями щонайменше 1,5-2 години щотижня. Українці, незважаючи на снайперські кулі, морози, вибороли своє право фундаментально змінити свою країну на краще. Вони знову отримали шанс, який не мають права змарнувати. Вони отримали незалежність 25 років тому і змарнували свій шанс. Зробили помаранчеву революцію і знову змарнували шанс. Сьогодні їх останній шанс.
Віце-президент США не оминув увагою і допомогу, яку надають Сполучені Штати Україні. За його словами, її сила в експертній допомозі у будівництві демократичних інститутів.
Ми вчимо їх, як укладати бюджет. Наші експерти з Міністерства юстиції вчать, як зробити судову систему прозорою та вільною. Ми навчаємо українських урядовців, які закони та регуляторні акти необхідні для створення антикорупційних інститутів безпосередньо в уряді, і також інститути, які боротимуться з корупцією. Наші військові допомагають Україні підвищити свій захист та надають військову допомогу, яка відповідає стандартам демократії. Ми надаємо допомогу в гарантуванні безпеки, щоб протистояти агресії Росії.
Нагороди молодим українським активістам і народним депутатам вручила колишній держсекретар США Мадлен Олбрайт.
Шлях України не буде легким, але українці мають право та можливість обирати власне майбутнє. І в цьому вони мають друга та союзника – Національний демократичний інститут. Я рада, що ми знову опинилися на правильному боці історії, оскільки ми завжди відображатимемо надії на сподівання людей в цілому світі.
Ганна Гопко, Сергій Лещенко та Олександр Солонтай виступили з короткими промовами та пообіцяли докласти максимальну кількість зусиль для побудови демократичної України та подякували США за підтримку. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.